Новобузької міської ради було засновано у дві тисячі шістнадцятому році і існує до цього часу. На підприємстві працює сорок дев'ять чоловік. Керівного складу п'ять, сорок чотири молодшого складу. На підприємстві знаходиться на утриманні три автобуса, два ПАЗа і один РУТА, який два ПАЗа працюють по маршруту е, станційне С Т О Р М Корчма станційне. Рута працює у нас е, по С Т О Р М десята школа. І в середу е, проводиться маршрут е, Новий Буг Петрівка Добра Воля. Фонд заробітної, за, е, фонд заробітної плати нашого підприємства е, становить чотири мільйона триста тридцять одна тисяча двісті шістдесят дві тридцять шість е, гривень. Є С В дев'ятсот п'ятдесят три е, тисячі двісті десять і сім копійок. Автобуси у нас, фонд заробітної плати водіїв автобусів складає двісті дев'яносто вісім тисяч вісімсот двадцять шість дев'яносто вісім копійок. Є С В становить е, шістдесят шість тисяч шістсот сорок вісімдесят чотири копійки. Виручка із перевезення автобусів становить сто сім тисяч. Витрати на паливно-мастильні матеріали підприємства складають один мільйон сімсот сімдесят три тисячі. Із них чотириста двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто три дев'ятнадцять копійок йде на автобуси. Витрати на обслуговування автобусів складають двадцять одна тисяча триста вісімдесят гривень. Заміна масла та фільтрів, техогляд та страхування, шиномонтаж та техперевірки. Збиток за двадцять третій рік на утримання автобусів становить триста десять тисяч шістсот дев'яносто дев'яносто сім копійок. Підприємство займається наданням послуг по вивезенню сміття з контейнерів. Тобто міська рада придбала новий сміттєвоз, який працює у нас, де ми на ці кошти ми маємо змогу підтримувати наше підприємство. За сприянням міського голови та депутатського корпусу Новобузької міської ради в цьому році нам було придбано чотири одиниці техніки. Спринтер Mercedes-Benz, вантажний автомобіль ДАФ, телескопічний навантажувач джі сі бі та також нова синізаційна машина з сучасним вакуумним обладнанням ДАФ. На балансі підприємства також є трактори, які вивозять сміття згідно графіку у мішках. Працюють контролери, які складають договора згідно графіку. Но на даний час, коли почалася війна, згідно графіків, ми бачимо, що договора у нас складені, але сміття люди не здають. Тому у нас е, Є стихійні сміттєзвалища. Сьогодні привожу приклад. Сьогодні у нас вивіз сміття п'ятниця, усі вулиці території Родіна і Коцюбинки, це шістнадцять вулиць. Приїхав трактор, де заправили двадцять літрів солярки, зарплата тракториста, зарплата погрузчика, плюс зарплата контролера. Привезли двадцять сім мішків. Це в убитки. Далі підприємство працювало цей рік по вивезенню сміття. Ви самі бачите, яка в нас велика проблема по стихійних сміттєзвалищах. І саме більше стихійне сміттєзвалище було у нас на Мельничній. І як ми з ним не боролися, але воно є. Також е, стихійне сміттєзвалище ми прибрали по вулиці Тичини, сюди вниз до автовокзала. Багато маленьких сміттєзвалищ, які працювало підприємство. Далі утримання узбіч санітарного стані, вилидання порослі на кладовищах та вивезення сміття, належне утримання парків та пам'ятних споруд, розчищення вулиць і тротуарів від снігу та посипання доріжок під час ожеледиці, косіння трави на території громади. Постійно проводиться робота по озелененню міста, насаджуються квіти та е, дерева. Хочу ще сказати, що вже в цьому, в кінці грудня місяця ми почали, ми не один день не відпочивали, ну, то є робочий, так як було раніше у грудні, в січні місяці. Ми поставили собі в план, е, по рішенню виконкому міської ради нам передані кладовища. Тому весь колектив працює зараз над цим, ми прибираємо кладовища, вирізаємо все, ще нам залишилось дня три, і Коцюбинське кладовище ми повністю вже прибрали, сміття там було дуже багато, і перейшли ми ще на Ленінське і Чкаловське кладовище. Хочу сказати найбільше на перспективу, ми хочемо зробити, щоб в нас є такі посади, як цей прибиральник території кладовищ, щоб ми розробили такий план, що за кожним кладовищем буде закріплена людина, яка буде відповідати за це. Саме більший період пік у нас, коли починається провода, звісно, літо до листопада місяця. Ця людина буде безпосередньо знаходитися на кладовищі, буде допомагати людям, які приходитимуть. Ми постараємося до проводів зробити і визначити місця, де викидати сміття, щоб не по всій території. І далі ми плануємо розмістити по квадратах все це, так як належним чином потрібно, згідно похоронної справи. Але роботи дуже-дуже багато, об'єми сміття дуже багато. Тому ми постараємося це зробити. Далі у нас у перспективі вже є, так як у нас Ми вже почали озеленення міста. У перспективі складений план е, у нас, ну, мабуть, я тоді ще винесу на сесію міської ради трохи пізніше, по озелененню міста. Дуже багато, от ми подивились, коли у нас була ожеледиця, дуже ви самі бачили, що дуже багато дерев, які вже старі, були е, багато віття, самі дерева полаймані. І дякуючи все ж таки е, всій міській раді, депутатському корпусу і голові, мені було набагато е, легше вже працювати, бо вже працював на джі сі бі, де вже стріла на дванадцять метрів, де можна було висоту дерев вже спилять зверху. І тому ми е, хочемо насадити нові е, ці саджанці. Ми хочемо посадити, починає від поворота автовокзала, закінчує до Пріми. Ми хочемо посадити калину як символ України. Ну, у нас дуже-дуже багато напрацювань. У мене все.
Питання до Алли Анатоліївни.
Якщо виконкому не буде, то я просто задам питання. Є в членів питання? Хотів би просто, ну от ви розказали дуже детально про автобуси, але от у вас же ще є підряди до міської ради, наприклад, по озелененні, який прибуток ви з цього отримали, які витрати понесли, по прибиранню клад-, кладовищ, хто платив у ці роботи, міська рада, чи отримали прибуток, які були витрати по цим. Ну, я розумію, що ви зараз не зможете сказати, але ви будете ще, так думаю, на депутатських комісіях.
Без питань, ми все зробимо.
Я хотів би, щоб, щоб, щоб по кожному виду діяльності, вивіз сміття, який прибуток, збиток.
Добре?
І, ну, по, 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 ну, да, добре, що, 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 по кожному виду діяльності.
Добре, добре. У нас це все є, але ми не внесли. Добре? Хорошо?
І потім, от ви сказали по автобусу, у вас там десь триста, ну, я так, триста десять тисяч збитку.
триста десять тисяч, так.
За рахунок чого ви перекрили цей збиток? Де ви знайшли кошти, щоб перекрити?
Ну, ми ж працюємо, я ж вам ще раз кажу, ми вискакуємо на тому, що ми, ну, ми на ноль виходимо, в нас немає прибыль, да.
Ні, то що ви на ноль, а це...
А за рахунок того, що в нас є сміттєвоз, що в нас є сміття, от по людях, от за рахунок цього ми вивіз сміття, за рахунок цього ми виводимо. Але ж я ж вам провела мисль, що от січень, грудень, січень, лютий, почи, е, тяжче, тому що люди не здають сміття, людям теж начало року.
Не питання, просто я хочу, по, я, я хотів би по кожному виду діяльності, щоб ми отримали відповідь, наприклад, вивіз сміття, дох-, витрати, доходи.
Да, я вам дала відповідь, да, да. Добре, добре, без питань. Добре.
Е, бо, бо зараз, от, наприклад, от ви, розпил дерев, я так розумію, ви будете приймати участь оце на сімсот тисяч.
Ну да, буде.
Це ж теж буде якийсь прибуток, збиток, ваші тарифи введені.
Конечно.
Я так розумію, в тарифі не виведено, що ви там отримуєте.
Ми ще будемо тарифи затверджувати, бо опять же ж помінялася за ця мінімалка сімсот, Прожитковий мінімум три нуль двадцять вісім, то вже рішення виконкому, яке було в тому році, я не можу зараз посчитати дерева. Дерева будуть, ну, приблизно до трьох тисяч.
Ну, якщо, якщо, мо- якщо можна, до депутатських комісій, в, та- у виді таблички, щоб можна депутатам було проаналізувати доходи, витрати по кожному виду діяльності.
Да, да. Без питань. У мене все є, навіть і кладовища.
Нем- Нема питань. Все.
Все, все в мене розчитано.
Дякую. У мене питань більш немає.
Добре, Юрій Анатолійович, все.
А у мене пропозиції по озелененню. Якщо ми висаджуємо дерева, е, то все-таки доводити до того, щоб вони росли далі, а не висадили і вони засохли. Тобто планувати їх і полив, і, ну, тобто відпрацювати систему, яку, да, якісь, бо зачасту буває, там іншими містами приїжджаєш, там до саджанців, то там стоять ще колишки, обгорожено, щоб їх видно, там ніхто не затоптав, не скосав, не ско-, не скосив, е, зайці не з'їли і так далі, і кози.
Да-да, це слушні зауваження, це все зроблено вже, вже продумано.
І, ну, враховуючи наші погодні умови, що влітку це переважно посуха йде, то все-таки і організовувати полив. Хай їх краще буде менше, але вони ростуть, а не більше і засохли.
Зауваження слушне, да. Чому ж я й кажу, що коло Чкаловського парк Грібенька не должні кози з'їдати дерева, а вже буде людина, яка буде дивитися не тільки за кладовищем, і за парком. От тоді якийсь результат буде.
Чи наша відмінника ця неделя слідиш?
А оця людина, що буде закріплена за кожним кладовищем, їй можна буде замовити прибирання могилок?
Да. А в нас є на сайті, ми будемо робити прибирання. От приблизно із мінімальної зарплати тої шість сімсот у нас могилка одержується двісті шістдесят гривень, ну два на два. А от уже коли частників нанімають, то в них уже чотириста гривень.
чотириста гривень. чотириста гривень.
Да. Ми дали це повідомлення на сайт, все ми будемо робити. Дали свої реквізити, усе більше через банк у нас. Дали реквізити, будь ласка. У нас вже був случай на Коцюбинки, ми спилювали дерева, людина взагалі цей, в Запоріжжі живе, попросила, позвонила. Ми пофотографували, спиляли, там, бо він у мене коло пам'ятника була акація, щоб пам'ятник не збити. Все це ми будемо робити. Я думаю, що треба, все-таки проблем дуже багато, але ми думаємо, що ми, ну, не сто процентів, хоча б шістдесят-сімдесят процентів ми повинні зробити, але поступово і виведемо своє місто те, що ми хочемо. Спільна співпраця, допомога. І я дуже дякую, що всі розуміють, що це не дуже легка, легка праця, але вона потрібна. Тому будемо приводити наше місто, щоб було ще краще, бо ми його любимо.
Що вам з, з техніки, що ви хотіли для підприємства отримати?
Ще раз кажу вам, що б я хотіла ще. Е, дивлячись по тому, що в місті у нас ніде немає підйомного крана. От підйомний кран, е, ті хлопці, що ми брали в Heavy Trans, Васильків, це фірма там сильніша, вони кажуть, що вони взагалі можуть зробити трансформер. Тобто кран і ще що ми там побажаємо, теж в пределах мільйон двісті, півтора. Далі я б ще хотіла, опять же проблема, немає в місті водовозки, правильно? Але ця водовозка должна бути ще спереді, ось ми столкнулися з проблемою, з поливом, щоб ми дезінфікували, щоб все.
Поливом.
От коли у нас буде це, ми і так уже дякуємо, настільки це легше. Я б це хотіла.
Дальше у нас є в цьому, і буду просити у цьому, я б хотіла е, купити коси штіль, е, то є це германські коси, які працюють час двадцять, вони стоять більше, ніж звичайні коси, ну ви ж розумієте, які вони, вони тільки у нас для дому, ці коси, яких ми купляємо немерено, для того, щоб їх купити. Я б хотіла ще для своїх працівників, отакі є мопедики, ну це не моя ідея, це ідея голови, ми вже це говорили. Є мопеди, які невеличкі, оце такі грузові, і вони перевертаються. Тобто, якщо вже є кладовище, то ми тоді повинні положити там лопату, сапу, відро, ще щось. Ну, як у нас на кладовищах нема води, може в якісь баки налить води, щоб люди прийшли, в кого там поламалась сапа чи нема, ми їм дали, люди помили руки. О, отакі в нас задуми. Цього б я хотіла дуже.
Даже в Європі нема таких коштів,
Дякую за увагу.
У мене ще, в мене ще є
<laughs> як у нас буде.
Мо!
пропозиція.
Дякуємо, Анатолію.
От ваші, ну, бухгалтера чи працівники, ну, от, е, робили подворні обходи і пропонували заключити договори на вивіз.
Вони це роблять, ми вместе з
Та вони ходять,
Ходять, ходять вони.
правопорядком робимо.
роблять, тільки ніхто ж не, не хоче, ж не виходять.
Да, вони ось дивіться, заключ...
Ні, ну, е, ну, допустим, там в мене, ага, сусіди, а де ж вони дівають той мусор?
Ну оце ж є ще
Ну так це ж питання, де ж вони
У центр
Валентина Ніколаївна,
дівають?
виносять, де ж вони дівають?
зараз я дам відповіді на це питання.
Ну, якось з ними треба
Е, є задум, я ще коли була, робила в
Та працюють.
працювати.
статистиці, от в нас п'ять тисяч дев'ять домоволодінь, ну може мінус туди-сюди. І е, книжка на сві- світло є, книжка на газ є, от щоб була книжка на сміття. Бо тому що вони розказують, ми вивозимо, ну це ж не секрет, наприклад, ми, ви- де ви діваєте сміття? Ми питаємо, ми на свалку вивозимо. А чи я, ви ж даром вивозите на свалку? Якби ж ви хоч на ту свалку вивозили та туди кидали, де всі кидають, а не по всій території порозкидували. Це є проблема. А ми над цим працюємо, ми зробили п'ятдесят пробних книжок на сміття. Зараз підемо побільше е, таких е, цих, е, може по організаціях, ну не знаю, як скажемо. А потім все-таки ми думаємо, тому що дуже сложно, ходимо з правопорядком, написали договор, я ж написала на п'ятницю, я бачу, що у мене сто двадцять е, цих е, бо- договорів.
Дворів.
Приїхали, а там е, цього, двадцять сім мішків і викинули тільки дванадцять чоловік. Вони склали договор, але не викидають, їм проще піти викинуть у балку.
Подождите, от і наперед гроші.
А тоді треба брати наперед гроші. От е, якщо я заплатила гроші,
Ну як, ви вивезли, вони до...
А вона, а вона ж не знає. А я ж не маю права, скільки ж вони здадуть мішків.
Знає, скільки мішків.
Я ж не маю права наперед брати гроші. Все.
Там, там же ж мішок двадцять сім гривень коштує, да?
Ми двадцять сім гривень.
Там смішна е, сума.
Вони привезли, посчитали, вони по цей, потім пішов контрольор по цих адресах. Проблем нема, вони звітують, віддають. Якщо немає, кажуть, в цьому місці немає, ми на той місяць вам за два мішка віддамо. Тут, але проблема в тому, що не здають. О! Дуже дякую вам всім. Гарного дня, хай все буде добре.
Пропонується,
Підождіть же,
Подожди.
Ой, Боже.
підождіть, не спішіть, не спішіть.
пропонується інформацію директора комунального підприємства взяти до відома, прийняти до відома.
І винести на
І винести на розгляд депутатської комісії сесії.
На розгляд сесії ради.
Да. Якщо немає заперечень, ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Дякую, Алла Антонівна.
Дякую.